Вітаю, вельмишановні члени журі. Я Балагуровський Артем, учень 7 А класу Харківського ліцею №122. І я вам хочу представити свою наукову роботу з біології «Ріст та розвиток бройлера». Ну що ж, перейдемо до мого курятника. На вулиці зараз мінус 3 градуси, та ми підготовили ось таке приміщення для курчат бройлерів. Спочатку ми можемо побачити пічку, завдяки якій приміщення розігрівається до потрібної температури, тобто 35 градусів. Саме така температура потрібна для добових курчаток. А це саме приміщення для курчат, де вони будуть жити наступні 5 тижнів. Тут перший тиждень будуть жити добові курчата, тому що вони ще замаленькі для великого приміщення. З другого тижня куриці та півні будуть жити внизу, тому що вони зростуть та їм потрібно більше місця. До речі, для малих курчаток та великих курочок дуже важливе освітлення та температура для росту, про яку я це потім ще розповім. Їсти бройлери мають з цих годівниць, а пити з цих напувалок. Для маленьких бройлерів розміщується літрова банка, а для великих – трьохлітрова. Ще для зберігання температури ми використовуємо інфрачервону лампу. Вона додає температуру та її зберігає завдяки своєму червоному освітленню. Коли курчата зростають, знизу їм ставлять навісні напувалки, які ви ще побачите. Вони працюють завдяки рефлексу птиці, а саме, коли птах бачить щось блискуче, він хоче його дзьобнути, тим самим бройлери натискають на блискучі кнопки та з них ллється вода. Завжди, коли ми підготовлюємо приміщення для бройлерів, ми дезінфікуємо його. Спочатку приміщення прибирають від залишків життя минулої партії, потім оброблюють стіни вогнем, а на кінець вже і хлоркою. Ось це і є наші добові курчатка.
Щоб вони виросли, їх потрібно спеціально кормити комбікормом. Є старт, коли вони тільки починають їсти, ну, з добового віку, потім ріст, щоб вони могли зростати, та фініш, коли вже останній тиждень залишається їм. Вони живуть 45 днів до убою. Для того, щоб зняти стрес у добових курчат, ми додаємо до води аскорбінову кислоту за пропорцією спеціальною. А тепер я буду навідуватися до них кожен день, але знімати буду кожен тиждень.
Он спит, не трогай.
Ось ми їх і пересадили донизу. Тут ми підсипали тирси, а ось і нові поїлочки, про які я вже розповідав. Годівнички в них залишилися такі самі, а пір'євий покрив змінився на крилах. Ось і змінилися наші курчатка. Ми поставили нові напувалки та їхні годівнички. Зараз висять, бо вони їх перевертають. Бройлери поділені на два приміщення. У одному півні, а у іншому куриці, бо вони вже дуже великі один для одного. Ще я вам хотів би розповісти про температуру. Спочатку неділі, тобто в перший день, в них температура, як в інкубаторі, 35 градусів. Та протягу усього тижня воно збивається по 1 градусу до 28-26 градусів. Потім вже в нас на другому тижні температура 26-24 градуси, а на третьому тижні 24-22 градуси. А нормальна температура для дорослої птиці – це в нас 20-18 градусів. А зараз я вам хочу продемонструвати таблицю зміни наших курочок за 5 тижнів.
Ну а висновком буде, що за 5 тижнів бройлери дісталися потрібної ваги тіла та змінилися у пір'євому покриві по всьому тілу. Що ж, дякую за увагу!